У рамках першого чвертьфінального матчу Ліги чемпіонів УЄФА лондонський Арсенал знищив мадридський Реал на Емірейтс Стедіум, зробивши величезну заявку на перший вихід до півфіналу турніру вперше з 2009 року. Після безгольового першого тайму команда Мікеля Артети знайшла моменти під час виконання штрафних завдяки ідеальним прямим ударам Деклана Райса, а гол Мікеля Меріно поставив остаточну крапку на тотальному провалі вершкових. Арсенал розгромив Реал 3-0. Тренер мадридського Реала Карло Анчелотті прокоментував виступ власної команди. Якщо подивитись на сьогоднішню гру, то здається, що шансів у нас немає. Але у футболі трапляються непередбачувані речі. Ніхто не очікував, що Райс сьогодні заб'є два голи зі штрафних, а він це зробив. У цьому виді спорту може статися все, що завгодно. Ми повинні вірити в диво, тому що іноді багато разів на Бернабеу трапляються різні речі. Ми добре провели першу годину гри, але пропустили два гольові стандарт, і команда розвалилась ментально. Варіантів у нас тепер небагато, але ми спробуємо зробити все, що в наших силах, із першої хвилини. Очевидно, що це була важка поразка. Ми цього не очікували. Правда в тому, що впродовж години команда грала досить непогано. У першому таймі ми були обережні, але після двох голів, пропущених із стандартів, команда трохи впала морально і фізично, і важко закінчувати гру в такому стані. У нас не було реакції на те, що ми зазвичай маємо, але останні 30 хвилин були дуже поганими. Ми повинні бути самокритичними, і звідти ми повинні думати про те, щоб зробити все можливе, щоб спробувати відігратись. Шансів дуже мало, але ми повинні спробувати. І ми будемо намагатись усіма можливими способами. У нас є шанс відреагувати на поганий матч, поганий результат. Подивимось, чи зможемо ми це зробити. Сьогодні суперники показали краще ставлення, якість, пресинг і багато інших речей, які вони зробили краще, аніж ми. У критиці ми повинні бути абсолютно чесними. Упродовж години команда була непоганою, але якщо дивитися тільки на результат, то здається, що треба все це викинути. А це не так. Від такого результату дуже-дуже важко відігратись, але бували випадки. У нас було кілька моментів, щоб вийти вперед за рахунком. Це правда, що ми грали проти дуже сильної команди, яка дуже багато працювала і фізично знаходиться на дуже високому рівні, заявив італійський фахівець. Мікель Артета прокоментував виступ власної команди.
Дуже багато гордості через виступ команди. Це була дуже якісна гра з нашого боку, і це те, що було потрібно для перемоги і щоб узагалі створити проблеми для Реала. Дуже важливим фактором сьогодні була атмосфера на стадіоні. 15 хвилин тому ви могли це відчути, і це дає вам можливість пережити чарівні моменти. Останні кілька місяців ми говорили про те, що не забивали зі штрафних ударів вже 3 роки. Тож те, що Райс, який ніколи раніше не забивав зі штрафних, сьогодні забив двічі, пов'язано з тією енергією, яка була на стадіоні. Ми мріяли про це, але для цього треба мати відповідний менталітет. Треба йти до своєї мети. І це те, що сталося сьогодні. Заміни? У Райса невелика проблема з ногою, у Саки був незначний забій, але нічого серйозного. У перерві я поговорив зі своєю командою і сказав їм, що ми можемо це зробити. Ми грали в футбол дуже хорошого рівня впродовж останніх 2 років, і мати такий рівень є предметом гордості. Такі вечори змушують тебе рости, робити кроки до того, щоб стати клубом-гігантом. Я ціную все, що люди тут зробили для того, щоб я потрапив до цього колективу, і я дуже їм удячний. Тепер настав час вирушати на Бернабеу, і ми сподіваємось перемогти знову. АПЛ та Ліга чемпіонів – це два світи футболу. Вони дуже відрізняються, але видно, що команда з нетерпінням чекала такого вечора, як сьогодні. Реал Мадрид найкращий в історії, але це був наш шанс обіграти найкращих. Сьогодні ми будемо насолоджуватися цією ніччю, перемогою, але наступного тижня ми повинні зіграти ще краще. Коли клуб не зустрічався з такими суперниками впродовж 20 років, коли він не мав справжнього прогресу в цьому змаганні, він повинен творити свою власну історію знову, і ви створюєте її такими вечорами, як цей. Його запам'ятають надовго. Порада від Гвардіоли. Я багато чому навчився у нього як у професійних, так і в особистих ситуаціях. Ми дійсно кілька разів говорили в останні кілька днів, але лише тому, що нам просто захотілося поспілкуватись. Але тут нічого такого, учитися у найкращих – це для розумних людей. І мені пощастило, що поруч зі мною було багато найкращих, заявив іспанський фахівець. Деклан Райс прокоментував перемогу Арсенала. Багато разів до цього я пробивав із штрафних у стінку або над перекладиною, тому цього разу збирався подавати, але побачив, як Куртуа виставив стінку, і подумав: давай зробимо це. Букайо Сака сказав мені спробувати. Коли ж я забивав другий гол, у мене вже була необхідна впевненість, тому я забив і другий штрафний також. Я не хочу бути надмірно самовпевненим, тому що попереду другий матч. Я щасливий, дуже схвильований, але я впевнений, що через кілька років я ще більше усвідомлю, що те, що я зробив сьогодні ввечері, дуже особливе. Тепер ми повинні бути готові до наступного тижня. Бернабеу. Там важко грати, і ми повинні бути готові, заявив англійський півзахисник.
Тібо Куртуа прокоментував виступ власної команди. Я думаю, що Арсенал десь дуже сильна команда на власному полі. Вони добре пресингують, добре грають між лініями. У першому таймі ми добре чинили опір цьому, створювали небезпеку на контратаках, тоді як у другому таймі ми просто забули, як грати у футбол. Я б не сказав, що ми панікували, але нам було некомфортно з м'ячем. Вони забили два голи зі штрафних і одразу ж третій, а у нас не було хорошої реакції. 0-3 – це важко, але ми знаємо, що вдома ми будемо сильніше з підтримкою своїх фанатів. Вони повинні вірити в нашу команду, і з першої хвилини ми віддамо все, щоб забезпечити собі результат. Ми повинні виправити помилки і спробувати забити один або навіть два швидких голи. Я думаю, що це можливо. У першому таймі ми добре виходили з-під пресингу і володіли м'ячем, тоді як у другому у нас нічого не вийшло. У цьому ми повинні вдосконалюватись і вчитись, заявив бельгійський воротар.